Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від американської торгової марки джі ті. Модель називається Aggressor Sport двадцять сім. двадцять сім мається на увазі розмір колеса двадцять сім з половиною дюймів. І якщо ви будете зауважні, то, е, ви подивитесь, що рама невисока в даної моделі. Тобто, е, рама має, е, розмір ікс ес, що, е, відображається в сантиметрах від опущеної донизу сідушки до землі, е, сімдесят два сантиметри. Тобто, якщо ваш підліток з ростом метр сорок, він може вже сісти на цей велосипед GT Aggressor Sport двадцять сім і п'ять і мандрувати. З-, не треба зволікати з часом, купуйте одразу гарний велосипед. Діти так швидко зростають, що, е, варто купити один раз якісним, чим, чим три рази більш-менш так собі за якістю. Тому і велосипед Aggressor джі ті Sport цікавить багатьох, м, батьків для своїх дітей. Е, треба відзначити особливість торгової марки джі ті. Вони мають, е, особливу раму. В, у світі ж існує різні ман-, різноманітні компанії, які виробляють з різними технологіями свої велосипеди. І торгова марка джі ті теж особлива. Вона має раму особливу, і це особливість запатентована у рамі, і вона називається Triple Treadle Design. І як воно виглядає? Ось, оце у нас підсидільна труба, яка кріпиться до переднього трикутника. Тоді як всі велосипедні рами мають кріплення підсидільної труби до двох трикутників. Це задній трикутник і передній трикутник. Але торгова марка джі ті пішла новаційною технологією і зробила так, що задній трикутник не з'єднується з підсидільною трубою. Ось якщо побачите, то тут є, е, просвіт. Тут нема з'єднання рами з задньою частиною. Передні пер'я проходять повздовж цієї, е, підсидільної труби. Це дозволяє велосипедисту позбавитись зайвих, е, вібрацій. Коли ви рухаєтесь, колесо заднє, звичайно, має якусь вібрацію, і вона не поступає на сідушку. Тобто, коли ви рухаєтесь на велосипедах джі ті, вібрація задньої частини велосипеда не поступає на сідушку, і це ось так от от відчувається. Довгий час, коли ви рухаєтесь, на цьому велосипеді ви менш втомлюєтесь. Дитина на такому велосипеді буде їздити зранку і до вечора. Не буде сидіти у вас вдома на шиї, не буде дивитись телевізор, не буде сидіти в телефонах, а їздити, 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 мандрувати. Тому що велосипед особливо якісний, дуже комфортний для підлітків. Ну а дорослий, якщо забажає сісти на цей велосипед, звичайно, це можна теж зробити.
Підсидільна труба легко змінюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику. Тобто велосипед можна назвати універсальним. Він підходить як для дівчат, так і для хлопців, як для підлітків, так і для дорослих. Велосипедне колесо двадцять сім з половиною дюймів. Ну що ж тут такого? Купили і катаємось всією родиною. Е, більш детальніше, що троє, е, треба відзначити про велосипед джі ті, е, Aggressor Sport. Це велосипед з трансмісією три на сім. Тобто попереду у нас три зірки двадцять два, тридцять два, сорок два і пластиковий щиточок захисний. А позаду, е, тріщотка семискоростна. Це теж дуже стандартний набір, е, м, швидкостей для горного велосипеда. Ну, більш детальніше наступно. Торгова марка джі ті виробляє все якісно і, звичайно, на це дається гарантія якість. Ми, наш магазин VeloViva, вам запропонуємо будь-який, е, сервіс при обслуговуванні велосипедів. Завдяки покупці в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе ви отримуєте, е, довгосрочну гарантію якості. Ну, більш детальніше про велосипед джі ті Aggressor Sport двадцять сім наступне. Покришка. Вона має таку, е, змішану, е, структуру шипів. Вони, шипи ці, близько розполо-, розполагаються друг, розташовані друг до друга. Розташовані вони по центру настільки друг до друга близько, що коли ви їдете асфальтом, майже не існує шуму. Ну, а ще якщо додати, що покришка сама по собі дуже м'яка, то рух по асфальту містом дуже надійно. Тобто дитині на цьому велосипеді їздити по дворах, е, міста дуже буде зручно. Але якщо ви заба-, забажаєте поїхати в гори, в Карпати, в ліса, на поля, то бокові частини покришки мають міцну таку шиповану структуру. І вони тримають міцно велосипед, коли ви будете їхати на бездоріжжя. Обод алюмінієвий, легкий, двойний, усилений, витримує напругу до ста двадцяти кілограмів. Картошку можна возити, нічого не буде. Е, м, е, камера. Камера автомобільна. Стандарт високого класу, можна закачувати любого автомеханіка. П-, втулочки. Втулочки алюмінієві, міцні, сильні, тобто вони теж надійні. Колесо. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, не треба ніяких зайвих ключів. Якщо вам бажається, е, поїхати кудись, е, розібрати велосипед, для цього колесо знімається дуже зручно, нічого не треба зайвого. Е, ротор сто шістдесят, е, гальмується завдяки тросику. Тут колодки підводяться завдяки тросикам, тобто це механічна дискова гальмова система. Ну, надійно, ніяких зайвих вам, е, ремонтів не треба. Вілочка від торгової марки Suntour, стандартна гір-, Гірського велосипеда з ходом сто міліметрів. Всі кочки будуть відбиватися м'ягесенько, руки не будуть втомлюватись. У вілки алюмінієва вся конструкція і є два регулювання, два рычага, праворуч і ліворуч. Можна зажимати внутрі пружину на два сантиметри, тим самим відскок збільшувати. Якщо у вас вага дуже висока, якщо ви там важите за сто кілограмів, ви доросла людина, то ви тоді максимально закручуєте оці два рычаги, і пружина буде більш комфортніше працювати з вагою високою за сто кілограмів. А якщо ви підліток, рост ваш метр сім, метр сорок, вага п'ятдесят, то максимально відкручуєте, щоб максимально е, легка була пружинка і відпрацьовувала під невеликий, невелику вагу велосипедиста. Рульова. Вона міцна, вона тут стоять промподшипники, ну не промподшипники, полуінтегровані підшипники. Тобто вони надійно стоять в обоймі і не рухаються. Тільки е, е, рухаються тоді, коли вам потрібно повертати кермо. Винос руля алюмінієвий, ну надійний, легкий. Само кермо. Кермо достатньо широке, широченне, я би так сказав. І що це е, кажуть? Коли м, довге кермо, то легко е, контролювати велосипед на бездоріжжя. Відстань від краю до краю сімдесят три сантиметри. Це достатньо широке кермо. Інколи люди бажають його скоротити. Тоді знімаються ці ручки, підрізається алюмінієве кермо, потім становиться і воно трішечки вузеньке становиться. Це жінки обично е, зазвичай полюбляють. Але не раджу. Лучше їздити широченним. Коли ви широко тримаєте кермо, у вас більше надійна контрольована ситуація на дорозі, коли ви по бездоріжжю їдете. Гальмова система Тектро, як ви бачите, металеві ручки під два пальці. Це звичай контролю нормального гальмування. Манетки від торгової марки Microshift. Ліворуч манетка на три швидкості, один, три, е, мається на увазі градація шкали. І е, здійснюється перемиканням завдяки нажиму великого пальця на одну клавішу чи на другу. Оби, дві, обидві клавіш, клавіші е, тиснути треба одним рухом одного пальцю. Це дуже комфортно. Вам не треба міняти пальці, тоді як інколи раніше були такі перемикачі, передні, переми-, е, повишати треба одним пальцем, поніжати швидкість другим пальцем. Зараз вже все робиться одним пальцем. Одним пальцем натиснули, підняли, цим же на другий гачок натиснули, спустили е, передачу. Е, права рука — це задня гальма, і також же тиснемо на гачок, це перемикач підняв, другий гачок перемикач спустив.
Те ж сама система. Одним пальцем, одним рухом, але на різні е, гачки, і у вас чи підіймається задній перемикач, це опускається. А сам е, монетка мікрошифт один сім має е, шкалу. Тобто на перше і на останнє ви зрозумієте. Ну, а посередки ви будете розуміти, десь близько там знаходиться перемикач. Ну, е, е, інформа, індикатор стоїть красного кольору, червоного. Е, рама алюмінієва з е, можливістю кріплення на раму. Е, ось тут можна встановити фляготримач чи насосик. Є місце, куди кріпити це. Е, шатуни у нас мають три зірки двадцять два, тридцять два, сорок два. Стандарти гірського велосипеда з пластиковим щиточком. То, що всі бажають, щоб захищати від бруду. Але насправді це нічого не значить. Алюмінієвий шатун, пластикові педалі, педалі топталки, ну, самі прості, нічого зайвого. Ну, вибачайте, у велосипедів завжди стоять стандартно е, стокові педалі і стандартно стокові сідла. Це для того, щоб було вам зручно потім вибирати, на яких е, велосипедних педалях їздити чи сідлах. Передній перемикач від торгової марки Microshift з нижньою подводкою тросиків. Ну, надіжний, е, надійний перемикач. Позаду стоїть у нас тріщітка на сім швидкостей з переключателем Microshift двадцять шість на С. Це, ну, стандартний перемикач, який розрахований на шість, сім і вісім передач. Тобто він достатньо якісний. Е, втулочка задня кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, і також у нас ротор на сто шістдесят міліметрів. Е, що треба ще відзначити? У велосипеда є е, спеціальні отвори. Раз, два, три і чотири. Це отвори, які дозволяють встановити на велосипед багажничок. Тобто, якщо ви всією родиною бажаєте мандрувати, якщо ви купили цей велосипед підлітку, і ви бажаєте рухатись з навантаженням якихось своїх речей, сюди ставимо багажничок, і ось так буде все зручно. І ваш велосипед превращається в туристичний. Ну, більш детальніше, якщо щось вас зацікавить, ви можете зателефонувати, зателефонувати чи написати листа в наш магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати? Приходьте в магазин. Бажаєте замовити, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а і там замовити цей велосипед. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Ну і якщо ви залишите відгуки, то ми будемо раді вашим відгукам. До зустрічі! Сподобався велосипед? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. До зустрічі!